Доброго дня усім! Дітки, а як ви думаєте, кого я запросила сьогодні на заняття? Давайте ви послухаєте віршик і здогадаєтесь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай різноманіттям кольоровим прикрашає осінь край. Так, звісно, це осінь. Осінь, вона яскрава, чудова. Листя на деревах стає різнокольоровим, і жовтим, і червоним, і багряним. А коли налетить вітерець-пустунець, зриває їх з дерев та кружляє з ними у таночку. Осінь дуже щедра на смачні овочі, фрукти, гриби. Звірі готуються до зими. Хтось робить запаси, а хтось готується до зимової спячки, а хтось утеплює свою шубку. Перелітні птахи відлітають у вирій. Восени часто йде дощ. Ми з вами вдіваємося тепліше, щоб не захворіти. А зараз давайте спробуємо скласти розповідь. Дивіться на підсказочки. Починайте речення зі словами «восени». Добре? Восени сонечко менше гріє і ховається за хмаринкою. Восени часто іде дощ. Восени звірі готуються до зими. Восени люди збирають врожай. Восени листя на деревах жовтіє та опадає. Восени перелітні птахи відлітають у вирій. Восени люди одягаються тепліше. Молодці, дітки! А зараз давайте складемо розповідь про осінь за картинками. Перед вами з'явилися картинки, і ми будемо говорити, що на них зображено. Перша картинка запитує, яка пора року настала. Далі, куди ховається сонечко? Що часто іде восени? Хто готується до зими і як? Які стали листочки на деревах?
Куди відлітають птахи? Молодці! А тепер складемо розповідь за картинками від початку до кінця. І ось настала осінь. Сонечко часто ховається за хмаринкою. З неба йде дощик. Звірі готуються до зими. Листя на деревах жовтіє та опадає. Птахи відлітають у теплі краї. А зараз спробуйте розказати про осінь за картинками самі. Я знаю, що ви великі молодці і у вас все вийде. До нових зустрічей!